Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви, в якому ми поговоримо про халяву всім, обговоримо симулятор, який роздається у Epic Games, ознайомимося з новинками Game Pass і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. На цих вихідних у Steam ви можете абсолютно безкоштовно пограти у пригодницький екшен ер пе ге Len's Island та багатокористувацький survival horror Dead by Daylight, де один гравець грає за вбивцю з унікальними здібностями, а четверо інших за виживальників, які повинні запускати генератори, уникати переслідування і утекти з арени.
This. Present.
Подарунок.
Like Christmas.
Як на Різдво.
У Steam по двадцять третє червня триватиме фестиваль риболовлі, на якому можна зіграти у різноманітні симулятори риболовлі і зібрати прикраси для свого профілю Steam.
Риболовля – це хобі для багатьох українців. Посидіти з вудкою на березі в компанії друзів, навіть якщо і риби не вдалося багато піймати, сам відпочинок гарантований.
А також багато ігор отримали значні знижки. Наприклад, серія ігор про Лару Крофт продається майже задарма. Постапокаліптичний шутер від першої особи Metro Exodus має непристойно маленьку ціну. А ще літній розпродаж від видавця Electronic Arts, на якому знижки сягають до космосу, а саме до дев'яноста п'яти відсотків. Але нагадую, що вже з двадцять шостого червня триватиме літній розпродаж, і там знижки будуть ще жирніше. Ось тоді вже точно можна буде розчехляти гаманці і брати тайтли, які давно хотілось.
Так, я знаю. Я чекатиму.
У Steam почалась роздача інді пригодницької два де гри Space Pilgrim Episode два Epsilon Indi, в якій події відбуваються через рік після першого епізоду. В ролі капітана Гейла Пілігрима ви знову подорожуєте з пасажирами по зоряних системах космосу. А ще нагадую, що в Steam роздається гра від розробників Life is Strange, а саме Tell Me Why та хаотична командна вечіркова гра What the Pak.
Так, я згадав.
Оновлення в Xbox Game Pass, розповім про найцікавіші новинки, а якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну і що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Rise of the Tomb Raider. Продовження історії Лари Крофт після подій Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року. Гра розкриває її шлях від вцілілої до впевненої дослідниці, яка шукає правду і намагається зупинити могутню організацію.
Наступна гра — психологічний хоррор Little Nightmares два, в якій ви граєте за хлопчика на ім'я Моно, який прокидається в темному лісі. Він знаходить дівчину на ім'я Сікс, яка спершу боїться його, але потім приєднується до нього. Разом вони намагаються втекти зі зловісного світу, спотвореного сигналом, що йде з величезної сигнальної вежі. Та остання гра — шутер від першої особи Call of Duty W W два, події якого розгортаються під час Другої світової війни. Ви граєте за рядового Рональда Ред Деніелса, простого американського солдата, який воює в Європі. Гравець разом із ним проходить весь жахливий шлях від висадки в Нормандії до фінального наступу в Німеччині.
Konnichiwa, minasan.
У Epic Games Store розпочалась роздача симулятора оператора The Operator, у якому головний герой Еван Таннер, новий співробітник F B I, працює в кабінеті і підтримує агентів на місцях за допомогою комп'ютера. Дана акція триватиме до двадцять шостого червня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть інді-гру з відкритим світом Sable.
Що, серйозно?
Зуб даю.
У мобільному магазині Тіма Свіні роздають симулятор алхімії Doodly God Infinite Alchemy Merge, де гравець вступає у ролі алхіміка бога, який починає з базових стихій.
Гидота. Так.
Amazon Prime Gaming поповнять наступні ігри. Пригодницький бойовик від третьої особи Tomb Raider з першої по третю частину Remaster. Екшен з відкритим світом та з елементами гонок і аркади Saints Row два. R T S чотири ікс стратегія Star Wars Rebellion та екшен з відкритим світом екстраординарна пародія на шутери і супергеройські образи Saints Row чотири Reelected.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Дякую за підтримку в коментарях і взагалі, що підтримати канал своїми лайками та підписками. І до зустрічі у наступних випусках.